Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Край дороги гне тополю до самого долу.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої, запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею. Та понад Доном полечу. Рукав бобровий омочу в річці Каялі. І на тілі, на княжім білім, помарнілім омию кров суху, отру глибокі тяжкі рани.
Мила Україна довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, і гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Тяжко, важко, а згадаєш, серце усміхнеться.
У нас на Вкраїні Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою. Так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати. В чужім селі залишила. От така.
Чи вина ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє поникнеє личенько маленьке.
Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, а синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, була б не любила. Якби знала, що покине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселе, на веселе погуляння на кроваве залицяння.
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем присувала.
Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий зігнув свою головоньку червону рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила.
Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає.
Мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати саму. Оці думи, Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи.
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Тяжко, важко світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жить. Та нема де дітись. Того доля ходить полем, колоски збирає. А моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багато, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають.
My land and wide, I will lie the words of carpets, listen through the years to the river, voices rolling, rolling in my ears. Bury me, be done with me, rise and break your chain. What is your, your liberty? Just break your chain. Maybe sometimes very softly you will speak of me.
Пошли тобі, Мати Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала, до світу співала.
Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите їй кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий.
І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє.
Якби сказати, що не люблю, що я Україну забуваю або лукавих проклинаю, за те, що я тепер терплю, їй Богом, браття, прощаю і милосердному молюсь, щоб ви лихим чим не згадали, хоч я вам кривди не робив, та все ж таки меж вами жив, та може дещо і осталось.
Бракує мені слів, аби передати захоплення вами, вашим розумінням Шевченкового безсмертного слова. І впевнена на двісті відсотків, що душа Тарасова в сьогоднішній момент потішилася по-особливому, що така славна українська молодь і так його розуміє, і так слово його любить, і так його шанує. Я вам щиро і сердечно дякую за участь в цьому конкурсі. Найперше я дякую керівництву, бо якби не було організовано, ну то так би добре не було. Спасибі вам велике.
Шевченко зараз актуальний. Ви знаєте, що в нашому повсякденному зараз житті, в тому, що відбувається навколо нас, Шевченко є у кожному епізоді нашого життя. Я дякую кожному із вас. Я просто зачарована тим, що ми з вами не помітили, що у нас виросла така прекрасна молодь.
Третє місце здобула Муравська Анастасія, Деражнянський професійний ліцей. Слободянюк Дмитро, Лісоводський професійно-аграрний ліцей. Вітаємо. Бабій Людмила, Красилівський професійний ліцей. Дождьова Каріна, Волочиський професійний аграрний ліцей. Дякуємо. Це третє місце. Друге місце посіли Москалікова Валерія, Д Н З Хмельницький центр П Т О торгівлі та харчових технологій. Вітаю. Чорний Віталій, Ярмолинецький професійний ліцей. Вітаємо. Лебедєва Анастасія, В П У дев'ятнадцять Гриців. Вітаємо. Ну і перші місця. Олійник Галина з Полонського професійного ліцею. Вітаємо. І Філянець Ілона, Понінківський професійний ліцей.